Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео, ну, такої неприємної нотки, звісно. Стоїть моя оця капуста, стоїть, дивлюсь, то в'яне, не росте. Ну що ж, думаю, таке з моєю капустою? Беру я, видьоргую по одненькій. А тут, люди добрі, он, яка фігня. На капусті якась картошка росте. Ну, я ще не дивилася, звичайно, в інтернеті, як це зветься. Може, пізніше подивлюсь. Ось таке коріння. Пішла в коріння. Причини ще теж не знаю. Можливо, що я тут сажу п'ятий чи четвертий рік уже. Така більш-менш ця залишилася, на ній ще вроді немає. Ось бачите, от вона така пов'явша, її береш, а в неї вже кучеришка така. Замість капусти ось натикала помідорів чері, понасаджувала там, он там. Там в мене вони на огірках росли. Ну, от і буде грядка з чорнобривцями, і де-не-де помідор. Ну, ось така штука. Хто знає, що це, пишіть у коментарях. Буду чекати ваших коментарів. Тут ось сам на полуничках виріс. Здається, це чері, я думаю. Там он теж де-не-де вони прив'яли, але я їх на вечір полю. Чері — це така штука, він не боїться ні фітофтори, нічого, ні тучі, ні грому. Вони ростуть, як засіються, то їх звести не можна. Ось тут вони в мене росли. Ось тут таку повністю вони були. І тут між рядочком, там он один теж залишила. Тут, здається, все повирівала. Теж тут огірочки ці підв'язувати не буду. Ну, побачу, де краще буде огірочків. На підв'язаних огірочках чи на таких, ще ось цей кусочок замульчувати. Тут ось вирвала рута, зветься, не знаю як, кого як зветься таке зілячко. Ну, потім таким трошечки, як то жовтеньке, воно цвіте, пахне дуже гарно, такий специфічний запах, ну мені подобається. Ми його ложимо, хто закопує в кіпці картоплю, навіть якщо заложується в погріб, у нас такий засік, може хто бачив у попередніх відео, де ми зберігаємо картошку. В кухні літній у нас там такий засік змурований. І ми туди засипаємо картоплю і перестеляємо сухими гілочками ось цієї рути. Можливо, в когось вона іначе зветься. Ось я її вирвала, обрубаю корінь і занесу в темне місце, щоб вона висохла, і тоді нею ж буду перестеляти.
Так, ось огірочки, я їх уже замочила і, скоріше за все, в попередньому відео я казала, що буде рецепт, я, мабуть, його зніму окремо. Ой, пахне, суп кипить, треба, мабуть, йти виключити, бо вже дуже пахне. Тут у мене знов сполола, заросла цими квіточками, плетючками. Я їх сполола, знайшла у мене ще в русаді був, стояв баклажан, не знаю, буде, не буде, я його так посадила. Там ото дві ківі посадила. Тут ось вазони трошки висадила, повиривала з вазонів цибулинки амарилісу. Чуть підсушаться. І тоді я їх обріжу, обсушу, полежать і на зиму посажу, будуть лежати. Ось такі вже персики гарні, великі виросли. Ну і цю іпомейку я її змушена була вже понатягувати, <laughs> заставила малого полізти, прикрутити шурупи, натягнути, і буде в кухню холодок. Вона, ну, сьогодні 19 серпня, ого, занесло мене, липня. І от кому цікаво, підписуйтесь на канал, щоб побачити, за який час вона туди вискочить. Трошки переворот у мене тут. Хочу забрати цього столика. Гіпсові фігурки мої стоять на паузі, ждуть слушного моменту. Було у мене відео, як я їх починала робити, але так як комп'ютер накрився і в ньому були всі матеріали, можливо, потім буду показувати, розкажу, як робила коротенько. Ось тут теж натягнули шнурочки. Хоче вона жити, хоче вона плестися, її виривали, вона росте. Ну, хай росте. Побачимо, за який час вона. Це буде швидко, вона дуже бігом росте. Там же ви вчора бачили, я вирвала чесник. Тут аж заберу цибулю, зараз вона вже вся на їжу піде. І думаю, що зараз посію. Ось купили ще пекінську капусту. Так я видивила, що її треба сіяти, ну, трошки раніше, але я буду зараз. Пекінська капуста Монако і брокколі Монако. Так, тут у мене ще трошки є салат кучерявий. Петрушку десь сійну. Ще в мене є салат айсберг. З того року остався, теж посію. Морквочку сійну і ще кукурузи. Ще й гороху треба було б. Ну, гороху ще не купила, не знаю, можливо, ще куплю. Так, тут цю цибульку повибираю, вона тут, ну така. Поки будемо їсти ось на їжу.
Ось такий ящичок получився. Почиститься він, якраз буде неповний ящичок. Тепер ось цей кусочок я зараз, по докілю там капусточка, я зараз просапаю і тут посію зразу в ґрунт ріденько броколі і пекінку. Два радочки. Так, ось зробила два радочки, таких не дуже рівні, але стріляти з них не буду. У кожній пачці по 20 насінин. Розкладаю у кожен радочок по 20 насінин, трошечки пригорну, полю. Завтра має бути гроза, дощик, позавчора був дощик, земля не суха. Тому буду поливати кожен день, тому що капуста доки не зійде насіння, треба поливати щодня. Ось такі махонькі насінинки, це я вже збільшила багато раз. Ось сантиметрів 20, чуть більше один від одного я посіяла. Все, зараз чуть пригорну і полю. І знову ж таки буде такий експеримент. Ой. То сіяна брокколі посаджена весною, я сіяла розсаду. Ну, там, здається, пізня. Вона вигналась, не знаю, буде там зав'язь чи ні. Ну і ось сіяна на вже літом, побачимо. Осінь, що буде. Все, кусочок засіяний, капуста, морква і там салат. Туди далі до кінця краєчком кукуруза і там ще картошка. Ну, якось так. Люди вибирають, а ми знов садимо.